Операція е, стратегічна, яка пройшла на території, на території Росії, точно зменшує російський потенціал, точно показує руським, е, що Україна працює над відповідними кроками, і якщо вони не зупиняться, ми будемо працювати далі. Операція також, як я і сказав, повертає віру в Україну і повернула віру в Україну партнерів. Що стосується, чи розгнівуються на це русські. Дивіться, за день до цієї, за добу до цієї операції Росія вдарила по Україні в ніч чотириста вісімдесят з чимось було дронів. Це була масова атака, це були удари по цивільній інфраструктурі, в житлових будинках, були загиблі, були поранені. Щодоби це відбувається. Іноді є невеличкі паузи. І то, я скажу вам, Марта, відверто, ми паузами називаємо вже ночі, коли немає вбивств, а дрони все одно є. І є поранення. Тобто це паузи в порівнянні з масовими ударами, але все одно йдеться про десятки дронів і крилаті ракети. <clears throat> Тому а, розлюченість Росії нікого не цікавить. Росія повинна йти до закінчення війни. Ми всім світом повинні намагатися, принаймні, зупинити їх.